Ну що ж, минув черговий тиждень, наступив липень, а Колиба з вами. Новини за минулий тиждень. Головна подія. У нас два своїх міністра. Другим міністром в Кабміні став знову закарпатець. Міністр оборони. Закарпатці ще ті солдати з часів опришків. Помінявся начальник Чопської митниці. Я просто посміхнуся. Ми не відстаємо від показників. Затримано ще одного закарпатського шпигуна. Цього разу він фотографував силові органи. У всіх факультетів вишів Закарпатської області випускні вечори. Готельно-ресторанний бізнес процвітає. Закарпатські хлопці випустили нову серію з мультсеріалу «Наша файта». Цього разу весільний випуск. Закарпатська дівчинка Катерина Ніщенко виборола в Парижі на чемпіонаті з джиу-джитсу золоту медаль. Вітаємо! Найгірша новина цього тижня. На цьому тижні загинуло четверо закарпатців під час АТО. Найпозитивніша новина цього тижня. Веселе закарпатське свято Івана Купала. Зустрічайте і шукайте квітку папороті. А Колиба вам рекомендує бути добрими і посміхатися. З Богом!